Нарешті моя мрія збулася у цьому році.
Ну, ви у серіалі «Останній москаль» граєте головного забіяку.
Той же повинен бути подразник якийсь в селі. Оце є такий подразник всього негативу, що є в українському народі. І не буду називати характеристики, там жадібність, злість, заздрість. Ну, я так намагався це об'єднати все і красиво, смішно подати.
Насправді, ви трохи завжди в тіні свого знаменитого батька були. Ну, можна так сказати. Можете сказати, що ви так в якийсь момент прокинулися знаменитим після ролі в «Останньому москалі»?
Це як знову масло підлилося в вогонь. Ви розумієте? От новий сплеск якогось такого визнання, новий сплеск заздрощів в колективі. Тому що не всі ж мене люблять, ну далеко не всі. Менше комікуй, ну хто свої, знаєте, зауваження такі актори роблять, тому що всі ж критики, всі ж знавці, всі народні артисти, тому всі тобі підказують, як треба грати. Я кажу, до побачення, до побачення, є режисер, я кажу до режисера тільки запитання.
Ваша дружина зіграла невеличку епізодичну роль у другому сезоні «Останнього москаля». Скажіть чесно, складали протекцію?
Дружина моя, можна приїде до вас попробується? Каже, так, так, нам потрібні. А скажіть, а діти у вас є? Каже, синок, да, обов'язково хай з сином приходить, нам потрібно ще й хлопчика. В результаті вийшло, що хлопчик не підійшов, ну і по якимось параметрам, а дружина дуже сподобалась. Що ти від нас ховав актрису, чого вона в першому сезоні не знімалась? Я кажу, тоді тільки доця народилася, вона з доцею була, розумієте? Зараз вже доці було більше рочку, вже можна, вона могла з тещою там залишити і зніматися вже нормально.
Діти особливо полюбили серіал «Останній москаль». Як син сприйняв вашу роль?
Тато, це ти? А мені подобається. Все, отака реакція, такий діалог від сина був.